Новинки в Резерв Плюс. У Резерв Плюс з'явились фото військовозобов'язаних. Документ матиме єдину форму з новим ку ар-кодом, який неможливо підробити. Новий формат військово-облікового документа застосунку є обов'язковим для всіх. Перевіряти актуальність документа працівники Т Ц К зможуть лише у новому форматі з цим ку ар-кодом. Друга новина. Резерв Плюс повідомлятиме вас про відправку повістки. У застосунку з'явиться можливість, яка дозволить користувачам за їх згодою отримувати інформаційні повідомлення про те, що їм сформовано та відправляється повістка. Міноборони підкреслює, це ще не буде належним чином вручена повістка, а саме інформування про те, що такі дії відбуваються. Через застосунок також можна буде дізнаватись про повідомлення щодо розгляду адмінсправи у разі порушення правил військового обліку. Це нас чекає у майбутньому. Третя новина. Почали зникати розшуки після спливу року з моменту вчинення порушення. Відмітка про порушення правил військового обліку та звернення до поліції про доставку порушення, так званий розшук, почала автоматично зникати після проходження одного року з моменту вчинення правопорушення. Військовозобов'язані почали отримувати повідомлення у застосунку щодо зміни цього статусу. Офіційних роз'яснень від Міноборони поки що немає, але така практика спостерігається. А для отримання консультацій з мобілізаційних питань пишіть за посиланням у шапці профілю або в особисті повідомлення.